Всім привіт! З вами канал Творча математика. Ми продовжуємо навчатися в рамках списку відтворення "Математика від нуля до безмежності". Інколи в нас виникає ситуація, коли ми забули ту чи іншу формулу, необхідну нам для вирішення задачі, і не маємо можливості її переглянути. Що ж робити в таких випадках? В деяких випадках ми можемо вивести ці формули самостійно. Наприклад, нам необхідно згадати формулу куб суми а плюс b в дужках до куба. Знаючи, що а плюс b в дужках до куба дорівнює а плюс b в дужках до квадрату помножити в дужках а плюс b, можна легко вивести потрібну нам формулу. А плюс b в квадраті помножити на а плюс b дорівнює в дужках а квадрат плюс 2аб плюс b в квадраті помножити в дужках а плюс b. А тепер перемножимо і отримаємо а в кубі додати а квадрат b, додати 2а в квадрат b плюс 2аб в квадраті плюс b в квадраті а плюс b в кубі. Зведемо подібні і маємо а в кубі плюс 3а квадрат b плюс 3аб в квадраті плюс b в кубі. Формула виведена. Аналогічно можна визначити формулу квадрату суми та різниці. На сьогодні все. Якщо відео вам сподобалося, ставте лайки, пишіть ваші коментарі та не забувайте підписуватись на канал Творча математика. Дякую.